В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» і я її ведучий Остап Яриш. В Білому домі вірять, що українська наступальна кампанія буде успішною і що Україна зможе повернути значну територію, окуповану росіянами. Про це в інтерв'ю сі ен ен сказав радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Він додав, контрнаступ – це не іспит, і Сполучені Штати не будуть оцінювати, як Україна із ним впоралася. Ціль Сполучених Штатів – сприяти тому, аби зе ес у були максимально успішними на полі бою. Своєю чергою в Держдепі додали, не коментуватимуть планів українського командування, але переконані, що зараз Росія опинилася в оборонній позиції. Тож сподіваються, що Кремль переоцінить свою військову присутність в Україні та самотужки виведе війська. А от міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував спроможність українських військ так.
You asked the question about uh, the defenses that the, the Ukrainians might uh, uh, might encounter.
Ви поставили питання про оборону, з якою можуть зіткнутися українці. Широко повідомлялося, що Росія побудувала оборонні споруди вздовж кордону окупованої території, і ця оборона у багатьох випадках є глибоким захистом.
Uh, I, it's been widely reported that uh, Russia has uh, constructed defenses uh, along the border of the occupied territory, uh, and those defenses, uh, in many cases, are defenses in depth.
Отже, ми бачимо кілька ліній укріплень, рови, зуби дракона, підготовлені позиції тощо. Отже, у деяких випадках це досить значна підготовка.
So we see uh, several lines of uh, fortifications, ditches, dragon teeth, uh, prepared positions, those kinds of things.
Але знаєте, я б сказав, що їм доводиться захищатися на досить значній території. Отже, знаєте, вони, напевно, не можуть бути сильними у кожному місті.
Um, now, that's uh, so in, in some cases it's uh,
Отже, українці повинні знайти ті точки переваги, які вони можуть використати.
Тим часом українському Міноборони заявили, що на деяких напрямках зе ес у переходять до наступальних дій. Останні маневри на полі бою активно обговорюють і західні експерти. Колишній командувач військами США у Європі генерал Марк Гертінг каже, що український контрнаступ може поєднувати як завдання із утримання території, так і завдання із руйнування ворожих сил. Дехто звертає увагу на те, що впевненість зе ес у контрастує із ознаками хаосу в Росії. Про це, зокрема, кажуть в Американському інституті вивчення війни.
Russian sources have given us a
Російські джерела дали нам хороше розуміння їхнього психологічного та морального стану.
Their psychological and morale status uh, because of these Ukrainian attacks.
Через українські атаки вони доволі роз'єднані та панікують.
Uh, it's quite panicked and quite disjointed. It was very interesting reading Russian Telegram channels over the last forty-eight hours because they differed wildly in their offerings.
Було дуже цікаво читати російські телеграм-канали протягом останніх сорока восьми годин, тому що вони дуже відрізняються у своїх повідомленнях.
Um, some sources report that the Ukrainians begun a large offensive operation.
Деякі джерела повідомляють, що українці почали велику наступальну операцію.
Um, other sources report that these were just small reconnaissance and force operations.
Інші джерела повідомляють, що це були лише невеликі розвідувальні та силові операції.
Um, and I think the fact that the reports of the attacks are occurring all across the theater, not all concentrated in one particular area, um, is causing the Russians to panic about where they need to prioritize their defense.
На мою думку, через те, що повідомляють про напади по всій території, а не в одній конкретній ділянці, це змушує росіян панікувати щодо того, де вони повинні зробити пріоритет своєї оборони.
А цього тижня Вашингтон відвідують лідери Данії та Британії. Серед іншого, для того, аби скоординувати свої зусилля із США з підтримки української армії. Данська прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен зустрічається із Джо Байденом сьогодні, а от британський прем'єр Ріші Сунак прибуде в Білий дім у четвер, восьмого червня. Про те, чому ці візити є важливими для України, поговоримо з Юлією Єрмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Данія і Британія є зараз лідерами літакової коаліції для України. Чи можемо ми очікувати, що у своїх розмовах із Джо Байденом лідери цих країн узгодять якісь, можливо, деталі щодо тренування і постачання Києву сучасних винищувачів? Юлю, що про це говорять?
Остапе, зараз буквально триває двостороння зустріч президента Сполучених Штатів Джо Байдена із прем'єр-міністркою Данії Метре, Мете Фредеріксен у Білому домі. І, як сказав Джон Кірбі, представник Білого дому, він очікує, що, безумовно, тема еф шістнадцять буде однією, буде одним із питань, які обговорять два лідери. Як ти правильно зазначив, Данія є однією з лідерок цієї літакової коаліції. Ми знаємо, що, безумовно, сама Данія з тисяча дев'ятсот сімдесятого року закупила сімдесят сім літаків еф шістнадцять. І, звісно, тут є абсолютно логічне питання, чи може Данія стати тією країною, яка буде безпосередньо надавати Україні ці винищувачі еф шістнадцять. Ми знаємо зараз, що вже незабаром має розпочатися тренування українських льотчиків на літаках винищувачів четвертого покоління. Але якщо це тренування, наприклад, буде допомагати проводити Велика Британія, а Велика Британія не має своїх літаків еф шістнадцять, тому тут постає питання, хто може їх надати. І коли ми чули позицію Сполучених Штатів про те, що вони приєднуються до цієї коаліції з точки зору тренування, то, звісно, була також розмова про те, що поки це тренування триватиме, ці члени коаліції будуть обговорювати, хто може надати літаки, в якій кількості і коли. Тепер Данія не лише допомагає Україні, беручи участь в літаковій коаліції, Данія насправді входить в десятку країн, які надають чи найбільше військової допомоги Україні, враховуючи їхні В В П. І сама Данія цього року, буквально двадцять дев'ятого травня, оголосила, що цього року і наступного збільшить витрати на допомогу безпекову Україні до двох з половиною, більше ніж два з половиною мільярди доларів. Таким чином, загальна їхня допомога для України фактично становить їх, їхній оборонний бюджет. І сьогодні перед зустріччю Мете Фредеріксен сказала, що вона хоче, щоб ця підтримка України і допомога Данії, її країни, а також Сполучених Штатів, щоб їхня робота разом на підтримку України лише посилювалася. І обидва лідера перед початком зустрічі насправді подякували одне одному за те, наскільки сильно і послідовно вони підтримують Україну. Давай послухаємо, що сказали президента і прем'єр-міністрка.
Denmark is one of our greatest allies, most reliable friends, closest friends, on lockstep on every global issue that we've been engaged in.
Данія – один з наших найбільших союзників, один з найнадійніших друзів. У нас спільні цінності. Наша спільна відданість справжнім цінностям дає нам силу.
And uh, I understand today's Constitution Day.
Я в це вірю. Разом ми працюємо над захистом наших цінностей, підтримкою людей в Україні проти брутальної агресії Росії.
Yeah. And, and, uh, and it's, uh, it reflects the fact that
I would like to thank you for your leadership.
Я хочу подякувати за ваше лідерство. З європейської перспективи мати президента США, відданого трансатлантичному альянсу, завжди було дуже важливим. Але сьогодні, коли війна повернулася на наш європейський континент, дуже важливо, що ми разом із нашими союзниками і друзями об'єднані. І після п'ятнадцяти місяців війни в Україні ми, з данської точки зору, будемо надавати сильну підтримку Україні. І ми будемо ще тісніше співпрацювати з вами щодо питань оборони і безпеки.
Безумовно важливо, що про Україну згадали вже на першій зустрічі Юлію Байдена та Метте Фредеріксен. Знаєш, ще одна цікава річ, на яку я звернув увагу, якщо подивитися в ЗМІ, данську прем'єрку називають насправді зараз однією із кандидаток на посаду генеральної секретарки НАТО. Зі свого боку, Британія, так виглядає, має свого кандидата, міністра оборони Бена Воллеса. Чи є ознаки, Юлю, що про це також говоритимуть лідери Британії та Данії із Джо Байденом?
Остапе, це дуже цікаве питання. І сьогодні у це кілька разів питали Джона Кірбі на брифінгу тут у Білому домі. І він сказав, що саме обговорення наступного лідера ген, лідера НАТО не було метою поїздки Метте Фредріксен до Вашингтона і зустрічі із Джо Байденом. Джон Кірбі сказав, що у них є набагато багато дуже питань, які вони мають обговорити. Однак дуже багато зараз іде дискусій про те, що дійсно ці речі пов'язані, були певні спекуляції про те, навіть деякі експерти казали, що це фактично є таке інтерв'ю на посаду, співбесіда на посаду генсека НАТО для Метте Фредріксен. Тому що, як кажуть і дипломати, з яким спілкується низка видань, також, як кажуть експерти, що вона може бути дуже гарною кандидаткою на цю посаду. Ми знаємо, що Єнс Столтенберг, він завершує своє головування вже у жовтні, і нового генсека можуть оголосити вже на зустрічі НАТО, яка відбудеться у Вільнюсі буквально через місяць. Метте Фредріксен, які плюси в ній називають і дипломати, і експерти? Говорять про те, що, по-перше, в її позиція і позиція її країни від самого початку російського повномасштабного вторгнення є дуже послідовною, вони дуже жорсткі з засудженням російської агресії і дуже послідовні у підтримці України. По-друге, зараз прийшов час, як кажуть багато оглядачів, вибрати жінку на посаду генерального секретаря НАТО. І вона може бути гарною кандидаткою. В самій Данії її дуже шанують, називають такою данською залізною леді. І ще одна річ, яка також важлива, що вона є чинною прем'єр-міністеркою. І зараз Альянс, як кажуть, потребують саме чинного лідера країни, адже вони мають всі контакти, необхідні для того, щоб На, на подзвонити кому потрібно, якому президенту в будь-який час. Мінуси, які називають: по-перше, Данія – країна, яка недостатньо вкладає в свою оборону, менше двох відсотків, яких вимагають зобов'язання Альянсу. Однак сама Мете Фредріксен сказала, що хоче, щоб її країна до дві тисячі тридцятого збільшила ці видатки. По-друге, виникає питання, чи можуть обрати лідером НАТО когось, хто не представляє нордичну країну? Адже знаємо, що Єнс Столтенберг був прем'єром Норвегії. Ми знаємо, що Андерс Фог Расмуссен, який був перед цим генсеком НАТО, був саме прем'єром Данії. Тому тут виникають питання щодо Бена Воллеса. Це теж цікаве питання, і саме чому ці дві зустрічі із данською прем'єркою і з британським прем'єром відбуваються в один, в один тиждень. І говорить сам Ріші Сунак, його сьогодні запитали про це, він не сказав прямо, чи буде говорити про це з президентом Байденом, але дуже багато говорив на користь, власне, Бена Воллеса. Однак один великий мінус, який називають щодо Бена Воллеса, що він є нечинним лідером країни, і тому, відповідно, на нього менші ставки.
And my sense, given the role of NATO today, the importance of NATO today, um, the Allies will be looking for somebody who is a serving prime minister, uh, because uh, a prime minister really has the contacts, the address book, the ability to make immediate phone calls to presidents and prime ministers, both in NATO countries and beyond, which are geared to the kind of high-level diplomacy that NATO is now carrying out.
На мою думку, враховуючи роль НАТО сьогодні, важливість НАТО сьогодні, союзники шукатимуть когось, хто є чинним прем'єр-міністром, тому що прем'єр-міністр справді має контакти, адресну книгу, можливість у будь-яку мить позвонити президентам чи прем'єр-міністрам як у країнах НАТО, так і за його межами. Вони пристосовані до дипломатії високого рівня, яку зараз проводить НАТО.
Юлю, дуже цікаві ці думки. Дякую тобі за твій огляд. Нагадаю, Юлія, Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. А ми переходимо до інших історій. Протягом наступальних дій важливою є підтримка наземних сил із повітря. Серед цілей армійських льотчиків – захист піхоти та ураження цілей противника. Для своїх атак Збройні сили України, зокрема, застосовують і транспортні гелікоптери Мі вісім. За одним із таких бойових вильотів на сході України спостерігали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Мі вісім рушає на бойовий виліт працювати некерованими авіаційними ракетами по об'єктах противника. Вертольоти Мі вісім багатоцільові, тобто можуть використовуватись як для транспортування вантажів, так і для вогневого ураження живої сили та опорних пунктів противника, пояснює командир екіпажу тридцятидворічний Євген. Він випускник Харківського університету повітряних сил.
Найголовніше – виконати поставлене завдання і вернутися живими, неушкодженими, і машину перевести на базу.
Євген пояснює, як працює екіпаж бойового гвинтокрила.
Найважливіше взаємодія в екіпажі – взаєморозуміння командира, льотчика-штурмана, бортового техніка, командна робота. Бортовий технік дивиться за параметрами роботи всього вертольоту. Льотчик-штурман каже, куди летіти, маршрут вказує, виводить на ціль. Командир екіпажу контролює всіх і приймає рішення.
Льотчики працюють по координатам, які передає передовий авіаційний навідник, пояснює інший випускник Харківського університету повітряних сил, а зараз командир екіпажу двадцятивосьмирічний Максим.
Ну, армійська авіація напряму співпрацює з підрозділами піхоти, тому ми називаємося армійська авіація. Авіація піхоти. От. Перед вилітом ми отримаємо координати цілей, ретельно готуємося для якісної роботи. І потім вже працюємо в умовах сильного радіоелектронного подавлення, що покладає на себе деякі нюанси при роботі.
Про результат бойового вильоту екіпаж дізнається теж від авіаційного навідника, але вже після повернення на базу. Якщо ціль не вражено, вертоліт перезаряджають і готують до нового вильоту. На загал один екіпаж може вилітати чотири рази на день. За понад рік війни бойові вильоти стали звичним явищем, каже Євген. А от першу повітряну атаку на російських окупантів чоловік пам'ятає, як вчора.
Це було біля Києва. Москалі тоді наступали, і ми виконували бойовий виліт. Було незрозуміло, всі були трохи налякані, але всі робили, працювали свою справу. Розуміли, що якщо не, нічого не будемо робити, то все, нічого не буде. Тому працювали як могли і виконали своє призначення, свою задачу.
А першим бойовим вильотом Максима після початку повномасштабного вторгнення Росії стала атака аеродрому Чорнобаївка, де базувався супротивник, каже чоловік. За даними українського генштабу, за минулий рік З С У знищувало там техніку росіян двадцять шість разів.
Ну, не скажу, це конкретно мої якісь успіхи, але ну, безпосередньо там приймав участь в тому напрямку. Складного нічого такого немає, треба просто, як кажуть, тримати страх за роги. Тому якщо страх тобою оволодіє, то нічого нормального не вийде. А найважливіше – це перемогти, щоб світ нарешті зрозумів, що е, імперська Росія – це не друг, а це ворог.
Завдання армійської авіації, розповідає Максим, не лише знищувати ворога, а й прикривати власну піхоту.
Процентів п'ятдесят – це моральна підтримка, бо що якщо бачать, що ну, летить вертоліт, це, це понятно, що це свої, да, класно. А, інш, ну, а інша сторона – це, звісно, ну, якби ми своїми діями Безпосередньо пом- допомагаємо і ну, придушимо противника.
Коли закінчувалась зйомка, вертольотчики отримали повідомлення від передового авіаційного навідника. Їх виліт був успішним та вразив усі цілі.
Хочеться знову літі- летіти. Хочеться знати результати і хочеться знову і знову.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
А наша наступна розповідь про американського ветерана, який воював в Україні і втратив там товариша. А тепер заснував організацію для допомоги українським захисникам. Карл Ларсон досі зберігає одяг із кров'ю побратима з іноземного легіону. Каже, що його можна було б врятувати, якби українська армія мала все необхідне. Тож тепер американський військовий робить усе можливе, аби надати українським захисникам найнеобхідніше. Продовжить Ірина Шинкаренко.
У своєму будинку в Сіетлі американський ветеран Карл Ларсон досі зберігає військову форму з війни в Україні.
This was the uh, military trousers that they're actually quite uh, good quality.
На привезених із фронту штанах кров його загиблого товариша із позивним «Танк», із яким рік тому Карл разом служив в іноземному легіоні.
Very So I have not washed these pants uh, May thirty-first, uh, two thousand twenty-two, the day that Panther died.
Я не прав ці штани з тридцять першого травня, з дня, коли помер танк. Я не прав їх, бо вони мають на собі його кров. Ви все ще можете побачити його кров на манжеті.
Um, and so you can still see his blood on the cuff there.
І я ніколи не буду прати їх, бо це було б неповагою до мого загиблого брата з легіону.
And um, I will never wash these. Disrespectful to uh, my fallen Legion brother.
Також Карл уже рік береже уламок від російського снаряда, який убив його товариша і дивом не зачепив його самого.
This is a piece of the shell that I dug out of the wall of the shed uh, after everything happened.
А це шматок снаряда, який убив його, який я дістав зі стіни зліва після того, як усе сталося.
I think it shot
Артилерійський снаряд влучив у нього, а не в мене, тому що я був за кутом.
because I was around the corner.
Я був буквально менш ніж за три метри від нього.
I was literally uh, less than three feet away.
Побратим Ларсона, німецький доброволець Бьорн Клавіс, загинув в останні дні травня минулого року. Чоловіки у складі іноземного легіону були на завданні поблизу Харкова.
Because we didn't have a generator, our radio,
На жаль, оскільки ми не мали генератора, наші радіоприймачі не були заряджені.
we were unable to call backup, and we did not
І тому ми не змогли викликати медичну допомогу. І ми не мали евакуаційного автомобіля, щоб доставити його до польового шпиталю. Ми відправили посильного, він врешті приїхав на транспорті сусідньої частини.
to sent a runner. The runner finally came
Але на той момент минуло вже сорок хвилин, і друг стік кров'ю.
vehicle, but by that point, forty minutes had passed and he bled out.
Карл прослужив в іноземному легіоні в Україні майже півроку, після чого повернувся додому. Але каже, його боротьба не припинилася. Він допомагає українській армії спорядженням, бо переконався на собі, за яких складних обставин довелося йти на фронт українським воїнам.
We had
У нас були три старі вживані прилади нічного бачення, які ми повинні були тримати. Вони не кріпилися до наших касок. Три, а загін мав приблизно шість спостережених пунктів. Тому троє з них навіть не мали нічного бачення. І це було погане старе нічне бачення. Дивишся вночі, чуєш, як шелестять кущі, і думаєш, це російські війська чи собака.
Uh, you're like, is it Russian Spetsnaz or is it a dog?
У Сіетлі разом із товаришами Карл Ларсон заснував організацію Ukraine Defense Support, яка збирає кошти та закуповує необхідні речі для українських захисників. Вони регулярно зустрічаються зі своїми жертводавцями, звітують і розповідають про головні потреби українців, організовують збори коштів і ведуть роботу в соцмережах.
Ми зосереджуємо увагу на соціальних медіа та намагаємося привернути увагу людей, особливо американської молоді, у спосіб, який до них близький. Спонукаємо допомогти нам, наприклад, зібрати гроші на генератор для одного із підрозділів, який ми підтримуємо.
Команда волонтерів за менш ніж рік роботи зібрала понад сто тисяч доларів на потреби української армії.
Uh, this is some of the equipment we've delivered. You know, we delivered winter clothing,
Це лише частина з того, що ми надали. Ми доставляли зимовий одяг, камуфляжні сітки, понад сімнадцять машин, доставляли генератори. Це спеціальні генератори для старлінків. Вони називаються інверторними і коштують трохи дорожче.
generators for Starlinks. These are uh, what are called inverter generators that cost a bit more.
Крім закупівлі оснащення, Карл працює з американською владою для підтримки України. Навесні брав участь в українському саміті дій у Конгресі США у Вашингтоні. У розмовах із політиками та пересічними американцями наголошує, українці борються не лише за себе.
The reason I went to Ukraine and put my life on the line and
Я поїхав в Україну і ризикував своїм життям, відмовився від комфортного, щасливого існування тут, у Сіетлі, проміняв його на жахіття фронту, не заради України.
gave up my comfortable, happy existence here in Seattle for uh, horrors of the front line was not from Ukraine.
Я люблю друзів і чудових людей, яких я зустрів в Україні. Це чудова країна. Звичайно, я бажаю їм усього найкращого, але справжня причина, чому я поїхав, заради Америки, захищати американську свободу.
I, I love the many friends and wonderful people I met in Ukraine. It's a wonderful country. I wish them the best, of course.
На мою думку, українці борються за нашу свободу.
But the real reason I went for
Виживання України – це безпека Америки.
У травні Карл Ларсон також свідчив у Європейському парламенті щодо необхідності визнання вагнерівців терористичною організацією. А зараз він пише книгу про досвід війни в Україні. Там буде багато складних історій. На початку своєї служби у березні минулого року він допомагав формувати іноземний легіон.
we met drug addicts, we met uh, criminals, we met um, suicidal individuals, um, and we met uh, a lot of guys who got really, really drunk.
Ми зустрічали наркозалежних, злочинців, суїцидальних осіб та людей, які були дуже п'яними. Я став волонтером у центрі набору і працював там три тижні.
And I volunteered
Я досі з ними на зв'язку, я досі з ними дружу.
and I worked as recruiters uh, there for three weeks.
Вони чудові хлопці, і у них була дуже-дуже важка робота.
I'm still in touch with them. I'm still friends with them.
І протягом цих трьох тижнів ми запровадили процеси та процедури для покращення перевірки кандидатів.
They're great guys. Um, and they did it. They have a very, very difficult job. Uh, so, for example, background checks.
Так, наприклад, під час перевірки ми не просто довіряли комусь сказати «так, я служив у війську».
We didn't just uh, trust someone to say, yeah, I was in the military. We would actually check to see if they really were and under what circumstances they left the military and if they had a criminal background.
Ми перевіряли, чи справді вони служили, за яких обставин залишили військову службу і чи мали кримінальне минуле. І за три тижні після цього якість новобранців різко покращилася.
And after three weeks of doing that, uh, quality of the recruits improved
На передовій Карла Ларсона вразила мотивація українських захисників, яку, каже він, не порівняти з війною в Іраку, де він служив. А ще, наголошує ветеран, на відміну від багатьох інших, війна в Україні для нього чорно-біла, тобто не викликає сумніву, на якому боці зло, а на якому добро. Тож, попри всі труднощі, про свій досвід в Україні він не шкодує, а ним пишається. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Війна Росії в Україні відчувається навіть за тисячі кілометрів на протилежному континенті. Фермери в американському штаті Іллінойс вимушені змінювати плани на посівну через ріст цін на добрива. І хоча продовження зернової угоди трохи заспокоїло ринки, ситуація досі нестабільна, розповідає Юрій Мамон.
Девід Айзермен – фермер зі штату Іллінойс. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну він усвідомив, це не локальний конфлікт, а справжня війна, яка торкнулася навіть його на іншому континенті.
It just totally disrupted the whole Prices went up in
Це зруйнувало усю систему. Ціни дуже зросли.
Найбільше для фермерів зросли ціни на добрива.
The problem is that Russia and their ally Belarus are major suppliers of the three things we use, nitrogen, phosphorus, and potassium.
Проблема в тому, що Росія та її союзниця Білорусь є основними постачальниками трьох речовин, які ми використовуємо – азоту, фосфору і калію.
So that disrupted our supply of that.
Війна перервала ланцюг поставок цих товарів.
When you take out two of the world's major
Оскільки війна в Україні триває вже другий рік, Девід запланував посівну заздалегідь, бо знайти добрива нелегко. Щоправда, чоловік каже, цього року все почало вирівнюватися.
Things have kind of worked themselves out a little bit. Prices are dropping.
Усе якось трохи налагодилося, ціни падають.
Grain prices are down from last year, so people are not as aggressive, I think, on their fertilizer purchases, which is helping a little bit.
Ціни на зерно знизилися, тож люди не так агресивно закуповують добрива, принаймні поки що.
Lately, we've also seen prices sliding.
Останнім часом ми також спостерігаємо зниження цін.
Джо Кемп, представник компанії з управління сільськогосподарськими ризиками, каже, що ціни на зернові, такі кукурудза, соя і пшениця, стабілізувалися після того, як Росія і Україна підписали зернову угоду за посередництво О О Н і Туреччини в дві тисячі двадцять другому році.
Since then, we've not seen a material increase in demand, but we know that that can change going forward.
Відтоді ми не бачили значного збільшення попиту, але ми знаємо, це може змінитися в майбутньому.
Особливо, якщо зернова угода, яка була продовжена сімнадцятого травня на два місяці, розвалиться, а ескалація війни продовжиться, каже Джо Кемп.
It's been something that's actually taken prices lower as we compete with cheap wheat.
Угода призвела до зниження цін, оскільки ми конкуруємо з дешевою пшеницею, те ж саме з кукурудзою.
We continue to do that same uh, thing with corn, and it keeps uh, prices, I think, generally lower than they otherwise would be if we hadn't had that demand flowing back from uh, Russia and Ukraine.
Це в цілому утримує ціни нижче, ніж вони були б у випадку, якби попит не задовольнявся зерном з Росії та України.
Чорноморська зернова ініціатива також впливає на ціни на добрива для фермерів.
Even the grain export deal allows for Russia to continue sending out fertilizer.
Зернова угода дозволяє Росії продовжувати поставляти добрива, так що, всупереч нашим побоюванням, у нас хороші запаси, і ми виграємо від зниження ціни, принаймні у новому сезоні.
So relative to what we feared, we're well stocked and, and uh, benefiting from at least lower prices uh, heading into the new season.
Втім, Девіду радіти немає причин. Навіть враховуючи зниження цін, йому все одно посівна наступного року влетить в копієчку, адже гроші на закупку цих товарів у нього в кредит, а процентна ставка в США теж різко підскочила.
Це на всіх впливає.
А ще Девіду важко знайти робочу силу через напружений ринок праці в США. Найняти когось непросто.
Ми намагаємося знайти когось, хто буде перевозити для нас зерно. Це дуже складно, існує проблема. Таке враження, що водії вантажівок кудись зникли.
Тож цього року Девід, враховуючи кризу, планує покладатися на себе та свою родину для збору врожаю. Юрій Мамон, Голос Америки.
І наприкінці розповідаємо про те, як іноземці вчать українську мову. З лютого минулого року за її вивчення взялося понад мільйон людей по всьому світу. Такі дані додатку для вивчення мов Duolingo. Три країни, де інтерес найвищий – це США, Великобританія та Польща. Леся Бакалець знайшла у Варшаві курси української мови для поляків та дізналася у студентів, що мотивує саме їх.
Щовечора двічі на тиждень польська фахівчиня з інвестицій Марлена Ахінгер відвідує уроки української мови. Вона вже знає англійську та китайську, а тепер хоче вивчити мову сусідньої країни.
Інколи польської і англійської недостатньо для спілкування з українцями. Я би просто хотіла отримати деякі основи, вивчити алфавіт, мати змогу привітатися, читати електронні листи, базово спілкуватися.
Курс української мови, який відвідує Марлена, це ініціатива Центру бізнес-консультацій для українців у Варшаві «Дія бізнес». Вони вже запустили декілька курсів польської для українців, а зараз бачать інтерес до української мови з боку поляків.
Як українцям потрібна польська мова, так і полякам потрібна українська мова. Це для того, щоб вони могли створювати бізнес, один одного зрозуміти. Ми навіть не очікували, що буде така популярність нашого курсу.
У планах «Дії бізнес» відкрити онлайн-курси української мови, і вони вже мають чотириста заявок. Ця ж офлайн-група почала працювати два місяці тому. Зазвичай курси відвідують до десяти осіб. Вони вже можуть сказати кілька простих речень українською.
Хочеш каву з молоком? Будеш пити чай з лимоном? Так.
Єжи Вжесінський – професійний перекладач на російську мову, але зараз він не хоче використовувати її у спілкуванні з українцями.
Я просто хочу вивчити українську та спілкуватися з нашими гостями їхньою мовою. Для початку, напевно, не стільки говорити, скільки розуміти.
За словами Вжесінського, навіть для професійного перекладача вчити українську непросто. Його однокурсник, юрист Сергіош, згоден. Він також знає російську, але тепер розуміє, це дуже різні мови.
I hope that it will be uh, easy for me.
Я сподівався, що буде простіше, за винятком алфавіту, який частково схожий, не ідентичний, але схожий. Знаєте, це просто інша мова. Якщо ви хочете вивчити українську, вам доведеться докласти багато зусиль. Ми, власне, як учні початкової школи, і ми просимо наших вчителів повільно вимовляти слова, намагаємося повторювати за ними і радіємо, коли нам це вдається.
А вчителька української мови Оксана Пестрикова додає, подібність української до польської не завжди полегшує навчання.
Польська, українська мова має приблизно сімдесят відсотків спільної лексики. Але так насправді інколи це заважає, оскільки багато, наприклад, подібних слів, які в українській мові означають інше, ніж в польській мові.
Оксана викладає для двох груп на онлайн-курсах при організації «Український дім» у Варшаві. Вона запевняє, інтерес до української мови виріс після початку повномасштабного вторгнення.
Наприклад, волонтери в нас є, теж запитують про курси української мови, і теж є бажання вчити українську мову. Є такі, які за тривалий час, які допомагають українцям, вони вже, в принципі, на слух добре орієнтуються в українській мові, але не говорять. Дві групи ми маємо для польських вчителів, які хочуть, в чиїх школах є українські діти, і вони хочуть хоч приблизно, хоч якось порозумітися з дітьми.
Простий пошук у Google показує десятки шкіл і репетиторів, які пропонують полякам вчити українську. За даними освітньої платформи Duolingo, протягом минулого року Польща стала третьою країною у світі з найбільшою кількістю тих, хто вивчає українську після США та Великобританії.
one point three million people started studying the language uh, after that February invasion.
один і три мільйона людей почали вивчати українську мову після російського вторгнення минулого лютого.
For example, in the U S, um, Ukrainian before the, the war began was uh, about ranked number thirty-six.
Наприклад, до цього українська мова серед наших користувачів у США була на тридцять шостому місці, а після початку війни піднялася на чотирнадцять сходинок.
And after the war, it jumped fourteen places.
Російська, навпаки, втрачає свою популярність, за даними Duolingo. У дві тисячі двадцять другому році вона була на дев'ятому місці у світовому рейтингу. Зараз впала до одинадцятого.
Even though uh, many Ukrainians, most Ukrainians also use Russian, um, people outside of that conflict are, are associating Russian with the invasion, with the invaders.
І хоча багато українців також використовують російську мову, люди поза межами конфлікту асоціюють російську мову з загарбниками.
У Duolingo зазначають, інтерес до української мови залишається незмінним протягом п'ятнадцяти місяців від початку вторгнення Росії в Україну. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською і дивитеся наші ефіри. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося незабаром. До зустрічі.